Традиційно щороку серпень в Марганці оголошений місяцем допомоги дітям пільгових категорій. Акція «Збери дитину до школи» стартувала ще у 2010 році, і відтоді діти щороку наприкінці серпня отримують шкільне приладдя у стінах виконкому. Небайдужі марганчани надають безкорисливу допомогу дітям, аби вони не відчували себе гіршими за інших.
Дорогі діти, ми вас вітаємо з початком нового навчального року. Ті, хто підуть в початкову школу, перший, другий, третій чи четвертий клас, вас чекають нові зміни, вони для вас будуть приємні, у вас не буде домашніх завдань, у вас не буде червоних двійок, тому що це вже законом заборонено. У вас буде можливість більше відпочивати, проявити себе творчо, щоб можна було набратися сил і найбільше зусиль покласти до головних предметів, уже починаючи з третього класу. У вас не буде оцінок за фізкультуру, якщо ви не зможете підтягуватися, але зможете швидко бігати, то вас все одно буде відповідно про вас сказано, що ви добрий спортсмен. Тут оцінюватися не буде. І хотілося побажати вам, щоб цей рік для вас був теплим, зручним, ситим, здоровим, щоб ви не хворіли і що найбільше набрали знань, які вам допоможуть в житті, в подальшій роботі, у виборі професії. І, звичайно, щоб ви допомагали батькам, не заважали їм виконувати їхню роботу, могли самі справлятися з домашніми завданнями.
Кожен рік ми звертаємося до підприємств, до депутатського корпусу. За ініціативою міського голови проводиться така акція. Сьогодні вона відбулася. Ми змогли сьогодні охопити 32 дитини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вони отримали набіри канцелярських товарів. Я думаю, що вони пішли задоволені, тому що саме необхідне для, скажімо, першого необхідності вони отримали. Я хочу подякувати міському голові Олені Анатоліївні Жадько. Я хочу подякувати окремо депутатам Швецю, Гуглі, Харіні, Бобуху, Сакалішину, Матвєєва, Бондаренко, Ситніку, Кондратовичу, Пальському, всім заступникам міського голови, які прийняли участь активно в цій акції, Беркут, Ганжі, Лисенко, громадянки міста Волковій Олені та двом ДБСТ Савіни та Дубовік. Завдяки цим людям, які є досить милосердні, вони відгукнулися, допомогли хто фінансово, хто допомогли ми канцелярським товаром, ми змогли зібрати цих дітей до школи. І, соответственно, діти пішли з радісною посмішкою і прийдуть на свято 1 вересня.